Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр. Дякую, що ви завітали на мій канал. Трішки мене не було в Ютубі, але я вже повернувся. Буду знову відео виходити регулярно, як і виходили. Ось так. Сьогодні роблю для вас огляд господарства і розповім трошки вам про господарство, город, нашу розсаду. Ну, ось так, кому цікаво, залишайтеся. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. <clears throat> Це наші кролики. Цей кролик уже підріс, так, уже набирає масу, хоча в нього там щось трохи є, але все добре з ним, підріс уже. Все супер. Ось так, це наш Тарас. Ця малеча вже підростає, дивіться, як підросла вже. Це кролиця наша. Ось. Здається, цей найменший, ну, він, він такий дуже жвавий, все з ним добре. Так, а цей, напевно, найбільший сірий. Хоча і цей рижий такий немаленький. Всі чимненькі, гарненькі, гарно їдять. Все добре. Бачите, такий риженький. Ну, все добре, все добре. Ось так, закриваю я, а то вони гризуть цю клітку, гризуть, гризуть, хоча ми їм кидаємо гілочки, яблуні, плодових дерев, але все рівно. Кроленята наші вже вилазять, дивіться. Тут є шестеро кроленят. Зараз вам, можливо, покажу. Бачите, <laughs> отаке. Такі. Таке. Ну, ось так. Сидять. Тому що вони бояться так трохи, але нічого страшного. Думаю, з, е, з часом стануть спокійнішими. Так, ці кролиця також гризе, гризе. Нервують мене. Ось так. У нас клітки не європейського рівню, ну, нічого страшного. Можливо, сьогодні е, дамо цю кролицю до кроля. Е, у неї вже лаби, ну, лапи оці обросли, вже все супер. Будемо її пробувати давати до кроля. Ось так, вона сьогодні дуже така активна. Побачимо, побачимо, що з цього буде. Ось так. Так. Ось ця кролиця наша рижа. У цієї кролиці десять кроленят, здається. Вон там вони рухаються. Видно, бачите? Не знаю, чи буде вам видно, тому що там темновато так досить. Ну, думаю, видно. Ось так, такі різнокольорові, навіть троє білих, хоча кролиця і кріль у нас рижі. Ось так. Задоволений я кролями. Слава Богу, все добре. Будемо вакцинувати пізніше. Ця кролиця робить гніздо. Хоча у неї термін двадцять четвертого, сьогодні тільки п'ятнадцятого вона вже почала робити гніздо. Ну, можливо, наперед. Будемо бачити. Цей кріль у нас як є, Руслан, так і сидить. Цього біляша, напевно, я продам.
Ще нехай підросте, він вже десь важить два з половиною кілограмчики. Ну, ще, думаю, місяць, так півтора, і буде гарний кріль з нього. Ось так. Так що такі то справи. Так, це в нас качка сидить тут на яйцях. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось вона. Ось так. Е, усі ці яйця, які качки не засіли, ми їх відправили в інкубатор. Інкубатор покажу вам в наступному відео, яке вийде післязавтра. Покажу інкубатор, скільки ми заклали яєць, і всього потроху вам розповім про наш інкубатор і наш досвід з інкубації яєць. Ось так. У нас справжній потоп тут у курей. У нас чотири дні підряд, майже чотири дні підряд ішов дощ. Ви просто уявляєте собі це? Болото тут страшнюче, на подвір'ї так само. Ну, е, зараз трохи погода налагодилася, слава Богу, сьогодні дощу не було. Все добре, але дивіться, в якому стані наші кури, гуси. Дивіться, які брудні від цього болота. Тут так, е, сильне болото, там е, біля е, качатника і курника болота такого немає. Але вони собі сидять тут в болоті. Бачите? Несуться так собі, але несуться, слава Богу. Гуси також по одному яйцю десь несуть. Ну, все добре. Слава Богу, все добре. Завтра вже почну полоти е, полуницю. Ця вже тут, ну, прополена, але де-не-де є бур'яни. Бачите, там та територія не полена. Ось так, де-не-де є бур'яни, ми це будемо виправляти. Тут я, е, до речі, бачу, що прокльовується редиска. Ось бачите. Ось редиска. Ну, прокльовується тільки-но. Тільки-но прокльовується. Крім редиски, тут ще повинні сходити якісь овочі. Ну, я, правда, не пам'ятаю, що саме. Ось бачите, ось пролазить редиска. Надіємося, будемо з урожаєм. Капуста так щедро-щедро сходить. Ой, так вам покажу. Не знаю, чи видно. О, видно. Бачите, щедро-щедро так ми сіяли, тому що думали, що не зійде. Як ви знаєте, у нас ішов сніг. А, і тут, бачите, тут є рядочок. Тут, тут, тут. У нас є, здається, п'ять рядочків капусти слави і е, два рядочки е, харківської зимової. Але поки харківської не видно.
Тут вона повинна бути. Десь щось таке, якісь бур'яни чи то. Не знаю, щось таке, бачите, сходить. А капусти не видно. Можливо, тут буде капуста. Ось. Ну, це ще побачимо. А ні, бачите, зараз вам покажу, сходить. Ось тут почала вилазити, ось тут. Тут така малюсенька. Треба буде трошки полити ще, але не тепер. Тепер ґрунт достатньо такий вологий, все добре. А трохи пізніше. Ну і думаю, буде все добре. Ось так. Ось кури <laughs> ходять, таке болото. На городі такого болота немає кури, тому що постійно там бігають і місяць те болото. Ось так. Ну, думаю, з капустою будемо. Капуста була свіжа, не прострочена. Надіємося, що все буде добре. Зараз закрию парник і повернуся до вас. У нас вже трохи вечоріє, але це нічого страшного. Бачите, як уже порозпускалася смородина, ось дивіться. Щось не фокусується. Ну так дуже порозпускалося все. Практично все. Ось і малина порозпускалася, і нові ростуть, бачите, як вилазять з землі. Дуже багато. Не хочу топтати, але немає де ходити. Зараз покажу, скільки тут. Дивіться, тут скільки. Тут, тут. Малини цієї просто, просто багато. Ну, добре, що є. Я думаю, це не зашкодить. Хто знає, у нас тут є полуниця також. Е, така полоса, можна сказати. Ну, десь метр, метр двадцять ширини. Ну, і довжини десь метрів десь дванадцять. Ну, треба буде також прополоти, але це вже розраховую на завтра, якщо буде погода. Завтра вихідний, субота. І на, хочу нагадати, що завтра, в суботу, о двадцятій нуль нуль за київським часом відбудеться пряма трансляція, так що чекаю вас. Обов'язково заходьте, поспілкуємося з вами. Ну, ось оці нащеплені дерева поки стоять. Будемо бачити результат уже пізніше, але надіємося, що приймуться. Нічого з цими е, живцями немає, ну побачимо. Уже ще якихось два тижні, та й вже можна буде розпочинати <clears throat> посадковий сезон. Будемо з вами вирощувати овочі, разом експериментувати, так що обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться своїм досвідом, тому що мені також цікаво послухати, почитати якісь коментарі, які допоможуть у розвитку нашого господарства. Ось так.
Качки наші хожуть, бігають. Ось качур такий. Ось дві качки. Молодий качур десь інде ходить, а дві качечки сидять на яйцях. Ну, а решта десь порозбігалися. Так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидше нам перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім па-па-па-па.